Всім привіт, слава Україні! З вами Депо настільних ігор. І сьогодні в нас огляд на битву колод. Поїхали! Гру в Україні локалізує видавець Game севен Days. Вона розрахована на одного-двох гравців, а тривалість партії у вас займе приблизно п'ятнадцять хвилин. В якості лорда Чаклуна кожен гравець на початку партії формує свою колоду з восьми карт істот та заклять. Це може бути як і звичайний драфт, так і рекомендовані колоди для вашої першої гри. Після того, як гравці сформували свою колоду, вони перемішують карти та отримують карту твердині і кладуть її стороною бастіон догори в крайню ліву позицію своєї руки. Карта твердині – це лічильник вашого здоров'я. Коли противник буде атакувати твердиню, вона переміщується на кількість отриманих ушкоджень. Битва лордів-чаклунів буде проходити між двома мостами. Відповідно, один гравець буде розігрувати карти на одній стороні, а другий на іншій. Максимум ви можете розіграти десять карт, по п'ять на кожен міст. Ваша мета – знизити показник здоров'я противника до нуля. Карти істот та заклинань можуть містити різні позначення: вартість у мані, особливі здібності, значення атаки та очки здоров'я. Гра ділиться на три фази. Перша фаза – визначення мани. Кількість мани – це кількість карт в руці. Друга фаза – виклик. Активний гравець розігрує карти, викладаючи їх на свою сторону. За це він має заплатити ману, яка вказана на карті. Також завжди потрібно класти карту у вибраний ряд позаду всіх істот, тому слід ретельно обдумувати, яку першу карту краще розіграти. А розігруючи заклинання, на істоту ви одразу застосовуєте його ефект. Але під час розіграшу доступні лише чотири ліві карти, не враховуючи карту твердині. Третя фаза – напад. У цій фазі атакують всі ваші істоти, за винятком тих, які були розіграні в цей хід. Активація проходить спершу верхній лінії, починаючи з карти, яка розташована якнайдалі від мосту, і закінчуючи картою, яка стоїть перед мостом. Потім у такий самий спосіб активуються всі істоти нижнього ряду. Під час атаки також спрацьовують різноманітні особливі здібності, якщо це можливо. Якщо якась істота противника не була повністю знищена, вона повністю відновлює життя після цієї фази. Істота наносить відповідну кількість ушкоджень, яке зображено на цій карті, істоті противника, яка стоїть найближче до мосту. Якщо в противника немає істот в цій лінії, Ваша істота наносить ушкодження твердині. Таким чином, коли твердиня опиняється в крайній правій позиції, якщо це був бастіон, гравець перевертає карту стороною форт догори і ставить її на початку своєї руки. А якщо це був форт, гравець перемагає. Розглянемо декілька особливих здібностей. Берсерк. Щоразу, коли карта атакує і знищує ворога, атакує ще раз. Ривок. Щоразу, коли карта атакує, пересуньте карту в найближче місце до мосту. У цей хід карта завдає додатково Х ушкоджень, де Х – кількість істот, які оминула ця карта. Масове ураження. Істота завдає ушкоджень не лише атакованій істоті, а й істоті, що перебуває на тій самій позиції, на сусідній лінії. Наскрізний удар завдає ушкодження не лише атакованій істоті, але й істоті, що перебуває позаду неї. Лють. Істота атакує у хід, під час якого вона увійшла у гру. Захист. Поглинає першу атаку на цю карту. Регенерація. Щоразу, коли ця істота чи заклинання наносить ушкодження, суньте вашу твердиню вліво на одну позицію. Симбіонт. Цю карту можна розмістити на іншу істоту. Тепер це як одна істота. Показники здоров'я і атаки сумуються, а здібності поєднуються. Сила води. Поки ця карта є суміжною до мосту, вона завдає подвійного ушкодження. Зараз існує сім самостійних доповнень. В кожному доповненні тридцять вісім карт, з них тридцять дві карти – це істоти та заклинання. Тому різноманітність партій, комбінацій карт просто зашкалює. Одразу що хочу сказати, що ця гра знатно затягує. Я буквально за два дня награв двадцять п'ять партій, декілька партій зіграв з Анією, а ще декілька е, зіграв на Board Game Arena. До речі, можете цю гру спробувати там. Вона дуже швидко проходить, е, але декілька партій можна награти там по двадцять хвилин одна партія. Ну, це вже дуже грубо кажучи, але бувають і такі випадки. А деколи можна зіграти там за хвилин п'ять чи три, якщо якась людина гарне комбо-вомбо зібрала і таким чином знизила показник здоров'я вашого до нуля. Щоразу, коли ви е, зіграли, ви хочете щось попробувати нове, попробувати задрафтити інакші карти, можливо, поєднати одні карти з іншими і таким чином створити якусь собі підходящу колоду, яка би е, більш-менш працювала, так? Е, не завжди це виходить, але з часом, коли ви вже зіграєте декілька партій, ви будете знати, які здібності е, що означають, і таким чином будете підбирати правильні карти. І особливо треба підбирати які високі карти, там де вони коштують сім, і вони дуже е, моцні, так? А також маленькі карти, які коштують по один-два мані, бо коли у вас е, на руці буде мало карт, так, ви не розіграєте карту, яка коштує сім мани, бо у вас там на руці буде чотири карти, це чотири мани. І тут ще випливає одна цікава механіка, це якраз механіка з твердинею і лічильником вашого здоров'я. Наприклад, ви можете активувати чотири лівих карти завжди під час всієї гри. Ви дивитесь просто на чотири ліві карти. І таким чином, якщо ваша твердиня стоїть якоюсь там третьою, четвертою картою, так, то розігруючи перші карти, ви просто відновлюєте собі життя. Але не завжди так виходить, що якраз ті ліві карти вам будуть притаманні от прямо зараз. Тому, е, кажу, різні ситуації бувають, і це доволі цікава механіка. Ще хочу сказати, що тут досвід рішає, і те, що освічений гравець виграє в новачка, це буквально там дев'яносто вісім відсотків. Оскільки треба так карти підбирати і, і взагалі на ситуацію дивитися, що, наприклад, якщо той гравець бере якось, якусь істоту, в якої там шість життя, так, то ви бачите там заклинання, яке дамажить на шість, так, то зразу берете його. Таким чином, звичайно, досвідчений гравець буде мати перевагу, тому що у нього є більше досвіду. І ще, що хочу наголосити, це те, що треба думати, яку карту в яке місце поставити, і, ну, якою за кількістю. Якщо ви розігруєте три карти, треба дуже обдумано їх по порядку ставити, бо спочатку активуються ті, що ззаді, так, а потім вже по порядку ближче до тих, що біля моста стоять. Ще що хочу сказати, що ось в одному самостійному доповненні тридцять вісім карток, так, як я вже сказав, в огляді тридцять дві карт- картки – це істота або заклинання. І тому реіграбельність навіть одної колоди доволі велика, а якщо сполучити, вона зростає більше, ніж в два рази, так, а ще усі добавити, то у вас взагалі кількість партій, я навіть не знаю, щоб яка кількість партій має бути, щоб ви зіграли дуже багато різних комбінацій. Взагалі навіть з, з двома колодами варіантів море просто, які карти підібрати. Ця гра грається дуже швидко, вона як філер, тому перед якоюсь великою дуелькою ви запросто можете награти дві-три партії, так, і якщо ви любитель колодобудівних ігор, а також карткових дуелек, так, наприклад, Hearthstone, так, Magic, то вам ця гра має дуже сподобатись. І хочу ще відмітити, що в принципі, на відміну від інакше якогось, так, навіть від <laughs> того самого Magic, чому, ну, в принципі, я з тої причини не граю в нього, оскільки там е, дуже довго треба свою колоду формувати, так, а тут сіли, роздали вісім карт, і це вже ваша колода, в принципі.
Тому людям, які не хочуть витрачати дуже багато часу на те, щоб сформувати якусь одну е, колоду, так, ця гра має обов'язково сподобатися. І також звичайним гравцям, які полюбляють просто сімейні ігри, е, тут правила не важкі, е, дві-три партії зіграли, і ви вже, в принципі, знаєте всі правила, всі нюанси і так далі. І ще хочу наголосити, що видавець постарався і зробив ось цю коробочку трохи товстішою. І тут залізають карти вже з протекторами, взагалі без проблем. Тому купуйте зразу протектори, так, і е, будуйте свої колоди, які будуть класними, та перемагайте противника. А також коментуйте, як вам цей огляд. Якщо вже хтось зіграв, пишіть свої враження, ставте лайки та обов'язково підписуйтесь. Всім па-па!